20, 20, ага. Я теж рахую вам.
Чому знову туди? Ну, напевно, ворог, знову ж таки, це його відповідь на нашу відповідну позицію щодо нездачі міста Харкова, щодо тримання наших позицій по території Харківської там області. І він знову намагається таким чином уразити, напевно, символи там органів державної влади. Що з цією будівлею? Ну, вона значно насправді пошкоджена, ще було від перших ударів, а взагалі нагадую, що по цьому районі, ну, вже прилетіло 7 ракет, тому вона значно пошкоджена. Звичайно, що ми зараз опрацьовуємо різні варіанти. Наше завдання, з одного боку, зберегти історичну цінність, тобто історичний спадок. Ну і після того, звичайно, проводити повномасштабну реконструкцію. І, скоріш за все, що це буде абсолютно нова, відповідно, будівля, на кшталт, наприклад, Києва, будинка профспілок тощо.